У нас сьогодні присутній координатор благодійного фонду МХП громаді Колєснік Людмила, яка сьогодні розкаже про свій благодійний, як то кажуть, фонд. І я хочу, щоб ви всі долучилися до обговорення. Я зараз представлю всіх присутніх, хто у нас знаходиться на цьому заході. Сіриченко Сергій Миколайович, начальник Лубенської районної військової адміністрації. Мій заступник Сірченко Євген Олегович. Начальник управління нашого соціального захисту Ісаєнко Наталія Василівна. Поруч з нею знаходиться заступник голови громадської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району Союз Чорнобиль України Буряк Сергій. Поруч із Буряком Сергієм у нас знаходиться
Віра Івановна, заступник.
Віра Іванівна, да?
Да, бо
Начальник відділу у справах осіб з інвалідністю, ветеранів війни та громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.
Дуже приємно, бачите, напроти мене сидить поважна людина, це людина з великої літери, яка також допомагає скрізь і завжди, Черевко Олександр Миколайович. Поруч біля Черевка Олександра Миколайовича, тобто праворуч, знаходиться наш волонтер, який очолює волонтерський рух з рук в руки. Це Сімонов Руслан. Це людина, можна сказати, також легенда, тому що він неодноразово їздячи на передову, здобув уже собі маленькі, як то кажуть, неприємності в своєму житті, тому що ми знаємо, яке у нього було поранення, що він знаходиться на реабілітації. Тому, знаєте, перед такими людьми завжди преклоняємо голову. Тому дякую вам за те, що ви у нас є. Поруч із Русланом Сімоном у нас знаходиться голова громадської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району Союз Чорнобиль України Микола Дмитрович Чудак. Також він у нас працівник нашої Лубенської районної державної адміністрації, на даний час Лубенської районної військової адміністрації, широко займається роботою стосовно мобілізації, стосовно дотримання всіх законодавств в цій сфері. Тому ця людина також дуже багато зробила для того, щоб все-таки бути, як то кажуть, гідним і допомагати державі. У нас головна мета – це реабілітація інвалідів війни, учасників бойових дій та військовослужбовців Лубенського району. І присутня, вкотре наголошую, у нас координатор благодійного фонду МХП громаді Колєснік Людмила. Я думаю, що зараз я, мабуть, Микола Дмитрович, перш за все хотів би надати слово коротеньке вам, щоб ви презентували, як вам допомоглося і як допомогло МХП громаді навіть вашій громадській організації і всім тим, кому ви надавали допомогу, для того, щоб маленький зробити такий екскурс і презентувати, що таке МХП громаді. Микола Дмитрович, вам, а потім ми надамо слово вже пані Людмилі. Ви не заперечуєте? Дякую, тоді вам.
дякую, Сергій Миколайович. Ну, перше, коли ви звернулися, ми отримали, громадська організація отримала листа від військової частини нашої з проханням допомогти з квадрокоптерами. Було організовано збір коштів.
Важко, туго двигалося. Ми вийшли на підприємство, вийшли на благодійний фонд МХП громаді. Я не знав координаторів тоді. Але коли ми з Сергієм Віталійовичем зустрілися, познайомилися, перше вирішено було питання. Ми передали військовим квадрокоптер, за що ми щиро вдячні благодійному фонду МХП громаді. Передали не один. Так вийшло, що тяжко-тяжко, але потім вдалося назбирати коштів. Два ми відвезли і третій ми передали, коли приїхав. Ми презентували все це у 27 квітня у Засульському будинку культури, показували, говорили. І пані Людмила звернулася з проханням до того, щоб провести таку зустріч, і є в їх напрацювання по реабілітації, що підхватили безпосередньо і Руслан, і ми, і ми втрьох домовилися із пані Людмилою, що ми беремося за цю справу, підготуємо меморандум. Чому ми проводимо круглий стіл? Бо якщо готувати меморандум, ми говорили, давайте порадимося з владою, все, хто підпише цей меморандум. Тому що без влади і без громади ми не зможемо Лубенського району працювати і щось надавати, проводити. Тому і виникла ця ідея. Виникла ця ідея, ми домовилися, я з Сергієм Миколаївичем потім йому доповідав, і домовились на сьогодні провести о 10-й цей круглий стіл, що ми і проводимо. А зараз я хотів би, щоб пані Людмила розказала те, що є у їх напрацюванні, а ми додамо.
Дякую, Микола Дмитрович. Пані Людмила, вам слово.
Дуже дякую, це приємно бачити. Хочу презентувати якби свою програму, яку я представляю від благодійного фонду МХП громаді. Програма називається МХП «Поруч». Вона націлена на допомогу, підтримку військових. Військових, ветеранів. Спочатку наша програма була якби розроблена для працівників підприємств групи компанії МХП. Потім зрозуміли, що не тільки працівниками єдиними, скажімо, ми маємо опікуватись. Було прийнято рішення, що програма розширюється на жителів територіальних громад, де знаходиться підприємство.
Підприємство, яке я, скажімо, представляю в агрохолдингу МХП, це Лубне м'ясо на Лубенщині. В Київській області за мною закріплена Яготинський елеватор і ТОВ «Агроес». Підтримка психологічна, юридична підтримка. Можемо, знаєте, таку співпрацю зробити, психологів залучати, які є у вас. В співпраці такій, скажімо, бізнес, громада і влада можна дуже багатьом допомогти, тому що, як говорять, один в полі не воїн, а коли згуртуємось, більше можливостей, більше, скажімо так, ну, більше можемо зробити. Да. Психологічна, юридична, реабілітаційна допомога направляємо за зверненням, якщо звертається до нас чи то працівник, чи то житель громади, звернення до благодійного фонду. Передивляємося, наш реабілітолог також дивиться призначення, допомагає всі оформити бумаги, як папірці, як ми їх називаємо, документи. Да. Ну, тому що, скажімо, зараз на даний час дуже багато цієї паперової роботи, яка, можна сказати, стопорить усі хотіння і все, що хочеш, воно трошки десь може мати затримку. Ще хотіла наголосити, як Сергій Миколайович сказав, що мало хто знає про фонд МХП громаді. Скажу, що це великий потенціал, який може розвивати громаду. В якому плані? Це і гранти, і допомога, все можна, якщо потрібна, скажімо, додаткова, можливо, зустріч із менеджерами, які займаються розвитком громади, що можна написати, який грант, щоб це фінансування до 100 тисяч гривень, там різні програми «Час діяти Україну», на Канівщині є окремо «Час діяти Канівщину», тому що МХП там знають вже більше 15 років. Лубне м'ясо в складі МХП знаходиться всього лише 2 роки. Тому, скажімо, мало <laughs> хто знає, і хто знає, можливо, трошечки більше, он, пан Олександр трошечки співпрацює з МХП громаді, з Юлією Король.
Ну, якщо є питання, щось я трошки на наступну зустріч я не уточнила на цю зустріч, чи можна презентацію, якось так воно все швиденько. На наступну зустріч я прийду з презентацією. Можливо, якщо зараз якісь є питання, що я пропустила десь, можливо.
Реабілітацію більш детальніше.
Да.
Ви направляєте куди? У вас є заключені угоди з якимись медичними закладами чи санаторно-курортними?
Є заключені угоди на заході України. Не скажу зараз точну назву реабілітаційного центру. Ще є в Миронівці, в самій Миронівці водолікувальний заклад, теж направляють туди військових, які приходять на реабілітацію. Тобто всі оці запити, які виникають, всі їх розглядаємо, тобто, ну, жоден, скажімо так, не залишається поза увагою, і на все ми надаємо зворотній зв'язок. Когось відправляємо, комусь, наприклад, там, можливо, ви знаєте десь реабілітаційний центр, куди ну, хотіли б відправити, да, там, жителя громади. Там, чи не вистачає фінансування, ну, грубо кажучи, чи якісь, ну, все це вирішується, все якби в співпраці.
А оцей інститут ортопедії у вас нема з ним зв'язку? Не направляєте ви туди?
За інститут ортопедії я вам не скажу, це можемо зв'язатися із нашим експертом.
Бо у нас один воїн, йому там треба і таз міняти, і Ваня, що міський рад.
Ну, там, що сам по собі інститут ортопедії і травматології є верхніх кінцівок, є нижніх кінцівок, і при ньому дуже мощний реабілітаційний центр. Скільки я спілкувався з військовими іменно ну, вже по кінцю, там вже по результатам, то всі от кажуть, от, ну, наприклад, як у мене поранення руки, то каже, ну, багато реабілітацій проходив, але там от іменно найбільший результат давалось, наприклад, там.
Угу.
Ну, фахівці просто вищого кваліфікації мають досвід іменно кульових, мінно-вибухових, вони дуже відрізняються від цивільних травм і, ну, дають.
Угу.
Так що, якщо є можливість, перепитайте.
Задум такий: залучити наші безпосередньо госпіталь, як він буде, де реабілітацію військові проходять, долучити сюди на Гомона мистецька тепер, мистецька, на мистецький те приміщення колишнє, де районний будинок культури був, а зараз центр дозвілля і все оте, воно нормально, де можна і військових собирати і все.
Мистецьке.
І не зупинилося, але ж ми говорили, ні,
Де станція юних натуралістів і техніків.
Ні.
це ми говоримо, да, це мова
Бувший районний будинок культури.
Центр дозвілля.
йде про те, Це мова йде про гончарство.
Дом пионеров.
Те, що ми говорили, якщо ми розвиваємо гончарство, ми зустрінемося з Опішнею.
Угу.
І якщо те, що ми будемо працювати в напрямку гончарства, то безпосередньо ми будемо підключати це приміщення. Для того, щоб військові змогли там щось з глини, з пластиліну.
Микола Дмитрович, дивіться, якщо з глини з пластиліну, у мене була раніше розмова із Опішнею, да? От дивіться, глина, пластилін і все інше. Ми можемо долучитися, у них теж такий є вони проєкт про те, що вони хочуть це.
У них вже створений.
І тим паче, хто майстри найкраще, ви знаєте, у нас на сьогоднішній день на території Полтавщини, це Опішня. Я просто рекомендую далі тоді, якщо це ми з Миколою Різником, це голова територіальної громади, зв'язатися. Ні, треба буде, з'їздимо туди, ну якраз у саме серце Опішні, де робиться гончарство, домовимося, на яких умовах ми з громадами або ще з кимось можемо сюди залучити на якийсь один день чи 2 дні, куди будуть приїжджати люди і будуть надавати майстер-клас для того, щоб правильно це робити. Зрозумійте одне, виготовити чашку, виготовити миску або ще що, це потрібно, щоб була моторика рук дійсно для того, щоб зробити той витвір, який повинен робити. Це не просто зліпити кульку якоюсь або ще що, це потрібно фахівець. Тому, якщо потрібно таке, давайте, будь ласка, будемо залучатися. По-перше, це співпраця між районами, тому що буде якраз і Миргородський, і Лубенський район. Такі самі будуть проблеми, що в Миргородському, що в Лубенському районі, тому що це для всіх буде. А, може, потрібно буде організувати тематичні виїзди туди. Я думаю, що громади будуть також. Що таке поїхати і показати, що таке гончарство. Це також для хлопців і для всіх інших там буде. Вибачте мене, чому в нас на Полтавщині, на превеликий жаль, ну, зелений туризм на сьогоднішній день так не розвинутий. Да? Але давайте виїдемо за кордони Київщини. 365 у них везде розвинуто. Да? Тобто беремо Черкаси 365, Київ 365, Трускавець 365, Ворохта 365, Яремче 365 і пішли, поїхали, там у них все є, і вони все це роблять. Вони для того і зробили, щоб це було також якісь заходи. Все, що інше, що стосується Міністерства соціальної політики або ще що, тут вже будемо дивитися, яким чином будемо здобувати завдяки отаким МХП або ще що, якісь гранти може виіграти. Мені б хотілося теж, щоб колись в майбутньому було це і Лубни 365 також. У нас є що показати. У нас на сьогоднішній день є що показати, просто його треба розвивати. Тому давайте, якщо ви є такі заділи, але скажу так, ми не можемо зупинятися тільки чому такий був, як то кажуть, чи пересторога, чи запитання у Олександра Миколайовича, да, чому він попитав, що центр дозвілля, да? Ну, в фоє центр дозвілля можливо це робити, але у нас безліч таких є закладів, де можна це дійсно вже робити. Це і на базі наших ЗЗСО, тобто закладів загальної середньої освіти, це школи, які на сьогоднішній день є організація, і в деяких вже гуртки працюють в цьому напрямку, де працюють і швеї, де працюють дійсно, як і гончарство, ви кажете, де працюють інші, як то кажуть, гуртки. Давайте їх будемо об'єднувати. А тут вже буде, ну як я для себе так дивлюся, об'єднання деяких поколінь. Діти, спілкуючись з військовими, Бачитиме проблеми, бачитиме про те, що і як, тоді ми будемо проводити і двойну роботу, тому що це патріотичне виховання. От в цьому плані потрібно попрацювати дійсно, щоб ми починали це все з низів. Тому що, ну, можемо любо що. У нас на сьогоднішній день, якщо розвивати, давайте будемо балакати слідуюче. Балакати з тим самим Києвом, у нас є університет імені Драгоманова, да, який має у того ж одноіменного Падалки, да, який керівником знаходиться бувшого нашого дитячого піонера лагеря, да, як він називався.
Ну да. Там же він пустує,
Чому на його базі, допустимо, не робити якогось, знову ж таки, реабілітаційного центру на території Лубенської громади, але спільно з іншими громадами? Там же ж і річка Сула, на якій можна було б проводити якесь дозвілля для тих же самих інвалідів, або ще що, пляж, або ще що.
і там пляж рядышком все.
Понимаєте, тут треба це підходити в комплексі. Ніколи не можна робити все, як то кажуть, так, просто по одинички і все інше. Треба підходити в комплексі. Давайте дивитися, ми всі знаємо, ну, знову ж таки, якщо ми беремо за осередок міста Лубни, це наша та ж сама Лиса гора, да? А он попитайте, хто багато, той, хто на ній ніколи не був. Знав, що є, але ніхто там і не був. От ми зібралися тут зовсім різні, можна сказати так. Хтось чимось займається благодійністю, хтось займається волонтерством, хтось, Микола Дмитрович, ви як державний службовець сидите і крапаєте все те, що вам приходять закони. Да?
Бюрократ.
Ми, ну не треба так обзивати мені чудака, як ви кажете, ще, розумієте, ми будемо, ми з Євгеном Олеговичем вже 7 років, ви знаєте, люди публічного права, правильно? Ми не державні службовці.
Вже в цьому году стали політичні посади.
Ну, політичні, так.
Це вже нове щось.
Да. Це вже інше. Але вибачте мене, не в залежності, тому що в кожного є прізвище, ім'я по батькові. У кожного є своє минуле, тому що у кожного з нас з вами були, є батьки. На превеликий жаль, багатьох немає, да? Тому я чому кажу, що були, тому що багатьох вже немає батьків за цим столом. Да? Але ми ж повинні робити, тому що хотіли наші батьки. Чи хотіли наші батьки, щоб ми з вами вступили в стадію війни? Ніхто не хотів. Якщо є запитання, будь ласка, я ж готовий давати відповіді також.
Люд, де ви проводили рибалку? Я не
Рибалку проводили в межах програми МХП поруч ще не проводили. Взагалі МХП між підприємством МХП були такі змагання, але для військових ветеранів якби змагання, ну, можливо, в майбутньому там можна якісь команди організувати. На даний момент це можливо в співпраці, можливо, Вовкове в Яготинському, здається, районі.
Угу.
Ну, я з сім'єю їздили ми, то дуже класно там.
У нас у Пирятинській громаді знову ж таки є місця, де на сьогоднішній день хороше є близенько.
Десь близенько.
Ми ж можемо між громадами, чому я знову таки планомірно підвів? Тому що якщо так, співробітництво з громадами, нам потрібно знову ж таки, я товаришую, скажу так, без питань, ми товаришуємо з Бориспільською громадою, тому що у нас 125 кілометр траси Київ-Харків-Довжанський, це наша Полтавська область закінчується і починається Київська область.
Угу. Угу.
І саме Бориспільський район, якраз саме перший, з яким я з головою РВА також спілкуюся.
Черкаси. Я повинен спілкуватися з кожним головою РОА для того, щоб ви розумієте, щоб навколо мене були моє коло друзів, щоб ми могли спілкуватися.
Ну, знайти для начала водойму, потім щось.
Водойму, людей, скажімо, цільову аудиторію, якій це ми зможемо забезпечити, да, їм це буде необхідно.
Да. Цікаво буде.
Тому що, ну, можемо і ми зібратися, да, поїхати на рибалку. Ну, це <laughs> трошки не те буде, трошечки.
Да, тому все буде добре.
Сьогодні зранку такий просто, вроді би воно кажеться і не того все, але просто от само зранку сьогодні один із Львівської області, військовослужбовець, перебував на реабілітації в нашому госпіталі. Так співпало, що в даної дитини немає батьків, немає нічого. Він на милиці. Сьогодні з самого ранку ми організували доставку його на автовокзал і безкоштовну відправку. Вроді би це і мілоч, але зрозумійте, оті водії все, як доповіли нам, що не переживайте, ми вам зателефонуємо, ми обіцяємо, що ми його довеземо.
От Микола Дмитрович.
Просто хлопець сів в автобус, і він навіть був настільки задоволений лубенчанам, що вони це організували і зробили. Прохання до управлінь соцзахисту. Якщо є, пані Людмила не сказала, але якщо є в першу чергу у вас бажаючий, да, який безпосередньо мог би б зайнятися реабілітацією військовослужбовців, те, що ми говорили, да, що є спеціалісти і все, вони готові поспілкуватися з їхніми працівниками і все, хто буде реально тут без рук, без ніг, оте все.
Микола Дмитрович, це перш за все робота психологів
А з цими людьми
Може, хтось з
перш.
да, може хтось з переселенців, але є просто, якщо що, можна підходити до їх, вирішувати.
переселенців, там є непогані спеціалісти.
Вони готові, поспілкувавшись юристи і все, брати по тому, і ця людина безпосередньо буде потім займатися, то що нам нужен безпосередньо, хто буде тут оцим всім займатися, зрозумійте. До 1 серпня безпосередньо я на роботі. Чому Сергій Віталійович тут і все, то що як заступник ми беремося, Руслан, ми беремося, все будемо за того, але це все треба щоденно займатися, на зв'язку бути і все цим вирішувати.
Ну, я говорю, ну, ж ти Миронов там.
Далі ми тоді будемо напрацьовувати, будемо його опрацьовувати, робити, вирішувати, де, на базі чого, і все ми будемо його робити.
Набираєш МХП громади, і координати телефона. Бо її там людей.
Безпосередньо знайомий з працею МХП громаді і тому, користуючись нагодою, дякую за все, що ви зробили вже. Це дуже велику кількість допомоги надали. І із того, що я почув, Я вважаю, не треба затягувати, зібрати голів, почути всіх думку і починати працювати. Тобто готувати кожен, не тіряючи часу, свій проєкт, і коли ми зустрінемося, може, він буде виглядати трошки підкоординувати.
Уже щось.
Тобто вже є якісь проекти, але доцільним буде дійсно зібрати всіх, вислухати їхні потужності, їхні пропозиції. Що це був проект.
Да.
І тільки до нього, як кажуть, доліплювати, доліплювати і доліплювати. Тут балакаємо Пішня, Миргород, Керамічний. Я згадую, ми кожного разу, як їдемо через Дніпр, особливо оцією доріжкою, там, Петриківський розпис.
Да.
Ну так і хочеться сюди його додати. Але ж це, ну чого його спішить? Тобто давайте начнем, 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 приглашати, їздити, перенімати досвід.
Підождіть, ну зачем же нам брати, вибачте мене, вже Запорізьку область, коли у нас ще своє тут поруч, а ми внутрі. Ну, давайте скажемо так, Петриківський розпис, далі йде у вас, вибачте мене, Губініха, Новомосковськ, і все пішло.
Так ні, ну я ж кажу. Да.
Там теж ж розвинуте своє, як то кажуть, ну, є.
Тобто давайте з чогось почнемо.
Да.
Добре, я вдячна
Да.
Он в
Ми вам дуже дякуємо.
вам.
машині сьогодні вечором.
Всім дякую.
Все.
Вибачайте мене, що було не так, але
Та ні, ми у Фейсбуці напишемо, що не так.
Ми дуже вдячні.